Вітаю! А сьогодні я хочу з вами поворожити на тему вибору. Отже, ви зробили якийсь вибір. Обрали нову роботу, зробили вибір серед чоловіків, можливо, когось обрали, або зробили вибір спілкуватись з якоюсь людиною чи не спілкуватись. Можливо, ви зробили вибір, скажімо, припинити стосунки з якоюсь людиною, не обов'язково особисті, не обов'язково з партнером, можливо, з подругою або з родичкою, або ви зробили вибір взяти тваринку, так? Ну, якийсь, або ви зробили навіть вибір з приводу вашого уподобання. От ви для себе вирішили, так, цей чоловік мені подобається, і я хочу саме його. Або так, ця жінка мені подобається, і я хочу саме її. Отже, ви зробили якийсь вибір. Він уже зроблений. І ви дуже-дуже хочете отримати той результат, який вам дасть цей вибір. Тобто вибір, який ви зробили по серцю, відштовхуючись від ваших бажань, від ваших якихось прагнень. Знаєте, щось таке, можливо, трохи егоїстичне. Хоча я вже зараз відчуваю, що тут мене дивляться люди, які зробили вибір не на користь себе, а зробили вибір заради когось, жертвуючи своїми інтересами. Вам цього не хотілося, але заради когось ви зробили. Ну, нехай. І ми подивимося, що ж в результаті принесе вам цей вибір? Чи правильно ви вчинили? Що ви отримаєте? Ну, дивіться, неправильних виборів не буває. Взагалі, помилки – це така дуже суб'єктивна штука в цьому житті, тому помилок не потрібно боятися, тому що це лише наш життєвий досвід. І він складається як з перемог, так і з поразок, як з помилок, так і з бездоганної роботи. <laughs> Так? Тому помилок не варто боятися. Отже, ви зробили вибір. Який результат ви отримаєте від цього вибору? Ви можете подумати про певний термін, якщо ваш вибір пов'язаний з якимось терміном. Так? І дивіться, я вам запропоную, давайте я вам запропоную 4 варіанти. Один варіант – це один якийсь вибір, який ви вже зробили. Можливо, ви його зробили, але ви ще його не озвучили. Ну, якщо він пов'язаний з якоюсь людиною, то, можливо, варто зараз на це поворожити, якраз, щоб побачити, чи правильно ви все вчинили з приводу цього вашого вибору. Отже, одна карта – це один якийсь ваш вибір у будь-якій справі, будь-чого.
Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Ви можете 4 варіанти загадати, тобто 4 різні вибори. Можливо, у вас така ситуація, яка складається, знаєте, бути чи не бути. Ось цей шлях обрати чи цей. Тоді ви обираєте там серед карт. Можете взяти олівець, записати, на який вибір, яка у вас карта. Тайм-коди є всі в описі до цього відео. Теж ви можете спиратися на тайм-коди, ще коли обираєте карту. Я дуже часто так роблю, коли дивлюсь онлайн-ворожіння, тому що цифри, знаєте, часто підказують нам. Ну, особливо, якщо ви цікавитеся нумерологією. До речі, класна штука нумерологія, рекомендую, вивчайте. Рекомендую, навіть я вам навіть книгу я вам зараз порекомендую, Олександров. Олександр Олександров. Так, він російський автор, але, ви знаєте, настільки коротко у нього все написано. І я не можу сказати, що у нього прямо на 100% розкриті всі цифри, значення всіх цифр, але він дає основу. І головне, що він пише в своїй книзі, до речі, я рекомендую вам звернути на це увагу, що нумерологія – це така штука, коли ви індивідуально досліджуєте. Ви просто заводите собі зошит, починаєте прораховувати різних людей. І ви самостійно доповните свої знання з приводу цифр. Я, власне кажучи, так і робила. Дуже класна штука, рекомендую нумерологію. Може, я не знаю, навіщо я це кажу, можливо, комусь ця інформація знадобиться. А, можливо, я вам навіть... А ні, у мене вона зараз, на жаль, не на столі ця книжка, я б вам би її показала. Олександр Олександров, ще раз вам повторю, будь ласка, от я рекомендую. Я з цієї книжки, власне кажучи, і починала. Вона мені випадково потрапилась до рук давно ще, можливо, зараз я вам скажу так, щоб не збрехати, десь 9 років назад. Так, 9 років назад на одному семінарі. Я була на семінарі, такому, знаєте, по саморозвитку. Ну, він такий більше з психологією пов'язаний. І там був лікар, він був, ну, він взагалі лікар-нарколог, але він там читав лекцію окремо, тому що там були на семінарі люди, які хотілися позбутися алкогольної залежності. І він на цей семінар був як запрошений гість, і там він, що йому задавали питання, він якось порадив от цю книгу. Я не пам'ятаю, чому, в якому контексті, але він сказав взагалі за нумерологію, я тоді вперше почула, що щось таке подібне існує, і порадив от саме цю книжку. Все, і я от з цього почала. Ну, дуже класно, рекомендую. Так, отже, обрали, то я що знову вже тут набалакала. Все, я починаю. Я починаю з першого варіанту. Так, перший варіант. Отже, ваш вибір. Ви зробили вибір. Чим він для вас, так скажімо, обернеться, закінчиться цей вибір? Ого!
Ви знаєте, ви отримаєте те, на що ви розраховуєте. З чим би цей вибір не був пов'язаний, ви отримаєте те, на що ви розраховуєте. Навіть якщо ви поступилися своїми інтересами заради якоїсь людини, щоб кимось зманіпулювати, щоб отримати щось конкретне, то ви саме це отримаєте. От я тут відчуваю, тут може бути жінка, яка хоче конкретно від якогось чоловіка завагітніти, щоб цей чоловік на вас одружився. Так і буде. Якщо ви завагітнієте, то так і буде. Я не знаю, це комусь так от пішла. Давайте ще розкриємо. Але тут дуже хороший варіант. По магу це взагалі. Ну і уміряність. Ви отримаєте, але поступово ви будете бачити результати вашого вибору, от ви коли його зробите, тільки якщо ви не будете відступатися від цього вибору, то ви поступово втілиться всі ваші наміри згідно цього вибору. Так, і отже, це принесе вам якесь щастя, задоволення, радість. О, якраз щастя і принесе. Якраз щастя, от хто тут загадував на особисті стосунки, от тут конкретно ви саме цього чоловіка отримаєте, ви отримаєте те в цих стосунках, що ви і хочете. Якщо ви просто зробили вибір між якимись чоловіками, то ви правильно вибрали чоловіка. Якщо зробили вибір піти від якогось чоловіка, ви все правильно зробили. Ви в результаті отримаєте щастя. Ідеальний варіант, просто ідеальний. Я дякую, перший варіант. Так, отже, другий варіант. Другий варіант. Ваш вибір, що ви отримаєте по результату? Ну, ви отримаєте на те, що ви розраховуєте, але, ну, як вам сказати, ви отримаєте мінімум із того, на що ви розраховуєте. Це карта жадібності. Але у вас є ще, окрім цього вибору, у вас, можливо, не зараз, трошки пізніше з'явиться інший вибір. Ви знаєте, тут по двойки мечей дуже гарно подумайте, можливо, вам буде від цього вибору відмовитися і зробити якийсь інший, тому що цей вибір, він вам принесе мінімум. Знаєте, от просто, ну, мінімум результату. Але результат буде позитивний для вас, але просто по мінімуму. Це незважаючи, на що б тут ви не ворожили, розумієте, на яку б тему, гроші, особисте життя, якісь там стосунки з родичами, з подругами, там, можливо, з магією. Там, ну, тут дивіться, тут він вам принесе мінімум, але з часом у вас, це трошки пізніше, з'явиться ще якийсь вибір зробити інший.
Да, і вам тут іде попередження. Дивіться, самі себе не обкрадіть. Дуже гарно подумайте ще раз. Можливо, те, що ви обрали, почніть це втілювати, але залиште для себе, всі мости не зжигайте, зрозуміли? Залиште для себе якби таку шпаринку, щоб ви могли змінити напрямок. І ви вийдете в якийсь, у вас буде інший вибір. Я перепрошую за цей невеличкий монтаж, але уявляєте, саме на вашому варіанті у мене сів телефон. Так, дивіться, я продовжую. Отже, ви можете поступово втілювати ваш вибір, ну, тобто, якби ваші наміри щодо вашого вибору, але залишіть, будь ласка, ці двері відкритими, щоб ви могли в якийсь певний момент змінити. Зрозуміли? Змінити свій вибір, тому що у вас з'явиться, причому це буде під час оцього втілення цього наміру щодо вашого вибору. У вас з'явиться ще якийсь інший вибір, він якби від цього відмовитися, а обрати щось інше. І вам рекомендую дуже добре подумайте, тому що ви ризикуєте себе обікрасти, якщо зупинитесь лише на цьому. Бо ви отримаєте тут, та ви отримаєте результат, але мінімальний. В принципі, варіант непоганий, але, ну, в принципі, ви його все одно переглянете. Тут по картах видно, що у вас такі умови поставлять, що ви все одно цей вибір потім переглянете. Добре, третій варіант. Отже, ваш вибір, чим він для вас закінчиться, який буде результат цього вашого вибору? Ого! Ну, знаєте, можливо, якщо ви тут обрали якогось конкретного чоловіка, зупинились, то у вас з цим чоловіком, ви будете задоволені, у вас з цим чоловіком буде роман. О, ви отримаєте перемогу. Якщо мова йде не про особисте життя, а про, ну, можливо, ви зробили вибір між кількома ритуалами, так, а вибрали один там якийсь варіант, або обрали якесь місце роботи, чи спілкуватися, чи не спілкуватися з якимись людьми, ну, зробили якийсь вибір, то ви отримаєте перемогу, ви відчуєте себе переможцем. І ще, знаєте, рицарь вогню, це ще така карта, вона ще означає жага до життя, якась пристрасть до життя.
Це щось таке дуже, вам це сподобається. Ви відчуєте повноту свого життя від цього вибору. Можливо, якщо цей вибір пов'язаний з тим, що ви обрали якби не себе, а чужі інтереси, то, знаєте, цей вибір навчить вас все одно обирати себе, тому що в результаті, ну, тут все обернеться так, що ви отримаєте перемогу. Ви отримаєте перемогу. Ну, тут, мені здається, що тут більшість вибрали як якийсь особистий, хоча не обов'язково. Ну, якщо особисте життя, то буде конкретно буде роман. Ну, тут, знаєте, тут результат цього вибору буде такий, що щось старе, щось таке недолуге зруйнується, і натомість ви отримаєте щось неймовірно величне. Тобто, якщо мова йде про особисте життя, то ви або втратите якогось чоловіка, якого ви, до речі, не обрали, а натомість отримаєте ієрофанта, розумієте? Отримаєте просто більше, ніж ви могли очікувати. Або, можливо, ваші стосунки із якихось таких незрозумілих, вони зруйнуються, ну і, можливо, те, що вас там десь ранило, або щось, якісь незрозумілі стосунки, і ви отримаєте от прям по ієрофанту більше. Щось дуже-дуже цінне для вас, можливо, чоловіка. Ну, ви знаєте, що під час втілення цього наміру, ой, цього вибіру, втілення своїх намірів, які пов'язані з цим вибором, у вас ще буде якийсь інший вибір. І ви зможете в будь-який момент все обнулити. Це якщо ви захочете цього. Ну, коротше кажучи, варіант такий, що ви отримаєте перемогу. Ви отримаєте перемогу у будь-якому випадку, з чим би цей вибір не стосувався. І ця перемога у вас проявиться через те, що ви відчуєте жагу до життя і повноту вашого життя. Отже, четвертий варіант, ваш вибір. Це перемога. Те, що ви обрали, закінчиться для вас перемогою, причому дуже несподіваною. Я не хочу навіть докладати більше. Це просто тут, знаєте, навіть рука не тягнеться до колоди.
Ви зробили вірний вибір. Вірний. Ви будете переможцем. Причому це дійсно станеться для вас несподівано. Можливо, десь ви пожалкуєте про свій вибір, щось у вас якось так, можливо, десь піде щось не так, але в результаті ви отримаєте перемогу. Добре, давайте я закрию це ворожіння. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені продати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу і хочу вам побажати, щоб ви завжди прислухалися до свого серця. І коли ви робите якийсь вибір, завжди, тоді у вас не залишиться шансів помилитись. Розумієте, ви не помилитесь. Ви не помилитесь, якщо ви будете слухати своє серце, свою інтуїцію, тоді, коли ви робите вибір, незважаючи, з чим це пов'язано, чи з особистим життям, чи з вашою якоюсь професійною реалізацією, чи зі стосунками взагалі з людьми. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.